Друзі, ви вже є сильними, а мудрість, досвід ми набуваємо і тут сьогодні. Дякую, Єгору. Віктор Чумак.
Слава Україні! Доброго дня, шановні друзі! За те, що ми тут 3 дні зробили те, що не зробили ніхто і ніколи до нас. Я, чесно кажучи, 10 місяців тому, коли починався тут процес за скасування депутатської недоторканності, за нову виборчу реформу, я мало вірив, що можна було це зробити за один рік. Я думав, що ми це зробимо в наступному році. Але я щасливий. А знаєте, чому я щасливий? Тому що ми зробили сьогодні вже перший крок до побудови нормальної держави. Держава – це як дитина. Вона народжується слабкою, вона народжується сліпою, вона народжується з невмінням говорити. І її плекати треба як немовля і ростити як дитину. І держава стає тоді, коли в неї виростає серйозне, мужнє, сильне громадянське суспільство. Останні події 14, 15, 16, 17 років показали, в Україні росте громадянське суспільство. Україна росте волонтерством, Україна росте добровольцями, Україна росте громадянами, які відчувають свою відповідальність за цю країну. І це ви, ці громадяни. Я дуже вам за це дякую. Шановні друзі, сьогодні просто-напросто перший маленький крок в цьому величезному питанні. Але я хочу сказати, зараз, після обіду, починається розгляд ще однієї реформи. Ще однієї важливої теми, заради якої ми тут стоїмо. Це нове виборче законодавство. Ми хочемо зробити так, щоб ніхто, ні Розенблати, ні Кононенки, ні Грановські, ні Недави більше не йшли сюди, не ховалися за недоторканністю і не йшли сюди заробляти гроші. Ми хочемо зробити так, щоб сюди потрапляли люди, які йдуть будувати державу. Але знаєте, що я вам скажу? В принципі, отут сьогодні депутати показали, що румуни, коли треба було, в принципі, змінити свою країну і не дати змінити антикорупційне законодавство, виходили місяці на свої майданчики, майдани і тримали в напрузі свій уряд. Корейці для того, щоб змінити корумповану президенцію, виходили 5 місяців. Я розумію, що в нас так важко, але давайте будемо триматися і будемо послідовні. Ми повинні залишатися громадянами і вимагати те, що нам належить за правом. Ми повинні повністю контролювати владу. А влада повинна служити народу.
Дякую вам! Слава Україні!
Дякуємо вам, пане Вікторе.